Часом українські танкісти затрофеїли рідкісний російський танк Т дев'яносто С. До речі, це свідчить про те, що, можливо, таких одиниць у ворога вже не вистачає, тому вже тривалий час він їх кидає на фронт, на лінію фронту в Україну. Це, до речі, експортний варіант, і ми розуміємо, що якщо росіяни не використовують стандартні одиниці, значить дійсно таких одиниць не вистачає. До речі, танк був добре нашпигований, і мангал там був, який захищає від дронів, і так само РЕБ. Спрацювали наші бійці на Сіверському напрямку. Відео опублікував командир бронегрупи К два п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади Олександр Афанасьєв.
Был затрофеен русский танк. Аналогов нет. Аналогов нет, да. С тепловизорами, с рэбом восьмидиапазонным, с мангалом, с камерами везде. Все установлено. Дякуємо шановним, нешановним окупантам. Слава Україні!